Якщо ви страждаєте на часті застуди, ГРВІ та інші вірусні захворювання з важким і тривалим перебігом, а також розвитком ускладнень, швидка стомлюваність, слабкість, безсоння або сонливість, збільшення лімфатичних вузлів – все це може бути симптомами ослабленого імунітету. Сьогодні ми вам розповімо, що таке імунітет, фактори, які сприяють його зниженню, що ви можете зробити, щоб його підтримати, та які препарати ви можете при цьому приймати. Імунітет виконує в організмі неймовірно важливу роль, оберігає нас від вірусів, інфекцій і мікробів. Це складна система, що підтримує в нас здоров'я, бадьорість та витривалість. Фактори, що сприяють зниженню імунітету: незбалансоване і неповноцінне харчування, порушення сну, стреси, шкідливі звички, алкоголь, куріння, наркотики, недостатньо рухова і фізична активність, надлишкова вага та багато інших чинників. Перше, що варто зробити при ослабленому імунітеті – привести свій спосіб життя в норму, здоровий сон, правильне харчування, розумна рухова і фізична активність, позбутися шкідливих звичок, максимально усунути зі свого життя стресові ситуації, відновити роботу кишечника, це можна зробити за рахунок пребіотиків, звернутися за кваліфікованою медичною допомогою, здати всі аналізи, які призначить лікар. Це можна зробити у нашому медичному центрі «Гармонія», місто Чернівці, за адресою проспект Незалежності, сімдесят вісім. Але, на жаль, за сучасних умов життя зробити це без допомоги спеціальних препаратів буде дуже складно. Чи є такі препарати, які підвищують імунітет? Так, і ви можете їх придбати в аптечній мережі «Гармонія дві тисячі». Це вітамінні комплекси і мікроелементи таких виробників, як Солгар, Нау, Супрадин, Доппельгерц, Вітрум та український виробник Київський вітамінний завод. Препарати з мікроелементами Вітацинк, Ді Сі Зет, ПАМП, вітамін С в комплексі або окремо, препарати з вітаміном Д три та омега три, фітопрепарати Альтабор, Ехінасаль, Імупрет, гомеопатія Афлубін, Енгістол, Грипхіель, апіпродукція, бджолиний хліб, прополіс адсорбований, вітамінчик, галерія адсорбована, пребіотики, Лінекс, Лактіалі, Ентерожерміна, Пробіс, Біолакт та багато інших препаратів, імуностимулятори, Імустат, Аміксин, Арбівір, Бронхомунал, Еребра, Нуклекс. Щеплення. Ви можете зробити щеплення, це допоможе вашому організму справлятися з вірусами. Всі види щеплень ви можете зробити у нашому медичному центрі «Гармонія», місто Чернівці, за адресою проспект Незалежності, сімдесят вісім.